Хочу привітати Ларису Вікторівну. Теплі слова, які от ми сіли колективом і продумали, як вони будуть звучати. За активну громадську позицію, патріотизм, любов до України, доброчинність, активну боротьбу з корупційною діяльністю, відстоювання людських конституційних прав та свобод, проявлену материнську турботу до малозахищених громадян нашої батьківщини. Переконаний, що ви і надалі своєю сумлінною ратною працею будете сприяти зміцненню української держави та її Збройних сил України. Лариса Вікторівна, дуже багато зроблено вами, це дійсно. От я зустрічав таку, як ви, людину в секторі С. Її звали Мазур, прізвище її було. Тільки ви тут воюєте з покидьками, а вона там воювала, не покладала, вірніше, готова була покласти своє життя за життя іншої людини. І от за свої 34 неповних роки я зустрічав лише двох жінок, от таких от, які стараються працювати, іменно не боясь за своє життя, за життя своєї сім'ї. Тому що боротьба от з цими покидьками, які сидять у верхах, це дуже вона опасна справа. Але я вам вдячний, що така людина, як ви є, і прийміть цю незначну нагороду, грамоту від військового комісара і від діточок 5-го професійно-технічного училища. Ручна робота. Це вам, Лариса.
Дякую. Я справді пишаюсь тим, що я зараз була разом з вами біля тої пам'ятної таблички, де написано ім'я нашого чопського героя Коваля Олега. Я пишаюсь тим, що я працювала разом з ним, я знала цю людину, він дійсно справжній герой. Дякую вам за те, що ви можете виділити час, приділити час для того, щоб визначити таких людей, як Коваль, як Косалаки Віталій та інших, і приділити їм увагу і вшанувати їх пам'ять.
Хочу вам подякувати за ту ратну, сумлінну працю, яку ви робите для всієї України, тому що люди бачать, коли інша, пусть одна, пусть там 10 людей, роблять позитив для держави, і решта людей будуть приєднуватися. Хоч вони десь, може, там будуть обсуждати, але вони будуть розуміти, що це є нормальний напрямок, нормальний вектор розвитку нашої держави, що треба відходити від тих корупційних схем, які колись були в нашій державі до початку війни. У мене життя є до і після. От після антитерористичної операції я дуже змінився.
І кожен військовослужбовець, який пройшов, побачив пекло, там якісь збройні зіткнення, він буде підтримувати тих людей, які бажають працювати на благо людей і щось змінювати в кращу сторону. І прийміть цей скромний дар вам в родину з наступаючим Великоднем.
Дякую вам.
Нехай всі ваші мрії і ваше серце наповниться любов'ю, щастям і душевного спокою, і всього вам самого найкращого.
Гарно вам дякую.